Ну, результатом цього круглого столу є законопроект про внесення змін до деяких законів України про вдосконалення порядку проходження військової служби. Дасть можливість звільнитися з військової служби особам, які, у яких закінчився термін дії контракту, який вони заключали до початку бойових дій, та вислужили вже більше вісімнадцяти місяців на продовжених, так, так би мовити, контрактах. А також надасть можливість відійти від такого терміну контракту, як такого безстрокового контракту, як контракт до закінчення особливого періоду. Цей контракт дійсно був безтерміновий, громадяни не знали, коли закінчиться у них військова служба, і цим законопроектом ми повністю відмовляємося від такого виду контракту. Вони зможуть, такі громадяни зможуть або укласти новий контракт, або звільнитися з військової служби. Все це звільнення відбудеться протягом двох років з дня набуття чинності цього законопроекту. Цей законопроект повинен бути розглянутий в Верховній Раді шостого грудня, якраз на День Збройних сил України.
Це перший законопроект, який, в якому враховувалися інтереси і військовослужбовців, які заключили контракти до настання особливого періоду, і тих добровольців, які під час особливого періоду заключили свої контракти. А також у цьому законопроекті повністю скасовується поняття безстроковості. У день набрання чинності законопроекту військовослужбовці, які будуть мати відповідні вислуги, це для контрактників, які заключили контракти до настання особливого періоду вісімнадцять місяців, і для осіб, які заключили контракти під час особливого періоду двадцять чотири місяці, вони вже зможуть написати свої рапорти на звільнення.